Розказуєш, яку ти смердючу?
Це більша акула в житті. А вона рима з динозавром, динозавром.
Голосно говори, бо не буду чути тебе.
Це рак. Але він подібний на рака, але він справді не рак. Він рак як дуже давно жив. Оцей. Оця горила. Вона існує нині і завжди буде існувати. Вона чорного кольору. Це пташка рибалка. Вона похожа на всі інші пташки, але вона пташка рибалка називається. Вона синього кольору і жовтого кольору живот. О. Ябка. Мама, а це хто? Морський котик? Ну, це морський котик. Він живе на полярному поясі. На полярному поясу. У нього животик білий, а тіло сірий. Потім має такі страшні йотики, зубасті. Йотики. Це динозаври. Я як вам казав, що там. Ну, я як вам казав, динозаври. І подібна акула, як динозавр. А акула теж разом з динозаврами. Оце мозазавр. І він достає до п'ятдесят метрів длину. Плавники в нього маленькі, хвіст у нього трошки вищий, а зубки в нього малесенькі, і язик в нього трохи більший, і плавники оті більші трохи, а оті менші. О.
Це песець. Він живе теж на полярному полюсі, а він схожий на вовка, а він полярний вовк. Це медвідь. Він нас живе. Коли медвідь до вас ходить, то, то він має противець мертвим або ким. Тобто мертвим. Це косатка. Косатка живе на полярному полюсу. У неї тут біле, тут біле і тут. О, тут трошки біле, тут трошки біле і тут біле, а ця чорна. От у неї трошки білі і чорні. Це осьминог. А це оця рись, а оце осьминог. Він має такі щупальці. А він похожий на такого. Колись давно жив. Гігантська каретка, гігантська лалака, то всі такі похожі. Оце тукан. Він має довгий, довгий рот і великі очі, і, і лапки. Оранжеві. А хвіст трошки довгий, і крилля довгі. Більше за пташку рибалку, і в нього крила більші за пташку рибалку. Це знову песець. Це полярний медвідь. Він великий і хижак. Він нападає на рибів, морських, на морських черепахів і на морських, і на морських м- гілок. Я це собою, коли йде морську зілку. Морські вміє жити, але коли її відрізати хоче. Мама, як він називається?
Не знаю. Не це завр?
Що?
Не це завр?
Мозазавр, це мозазавр, але іншого кольору, він вже зараз. Але той був оранжевий, не оранжевий, а рожевий. Тобто, тобто фіолетовий. Оце сірий рись. Він називається полярний. Він живе на полярному полюсі.
Це наш хижак. Він, він похожий на диплодока з сил. А він насправді такий не існує. Він існує з плавниками. І він не білого кольору, чорного. Це вовк. Він чорного кольору і сірого. Тобто світло цвітного. Це змія. У неї такий язик. Вона така виглядає, коли цього кольору світло коричневого. Це шкурка банана, але не справжня, а ігрушечна. Це ящілка. Вона жовта і, і оранжева. Оце диплодок, такий похожий, як того я показував вам, але все більше за то. І ще кусають. Кусають її. Оце знову косатка. І знову той мозазавр. А це папугая крила. Я віддівав. Пий, пунь, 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 пунь. Оце крокодил. Я знімаю. Оце крокодил. Він має яку морду.
Але ти порядок зробив.
Він має яку морду. Є якийсь хвіст. Не знаю, як це називається.
Мезозавр теж.
Мозазавр? Це мозазавр, але червоного кольору. Це юний орел. Це такий крокодил, але це вже липучий, аба. Це не липучий крокодил. Це знову такий здоровий. Це лисичка. Вона може кусити людей десять кольорів треба.
Це знову полярний лис. А це хто такий, мам? О, мозазавр. А це знову свободний мозазавр. Мам. Все вже, все.